Відкривайте двері, Національна поліція.
Створили власну гральну індустрію. На Київщині викрили групу на чолі з двома колишніми міліціонерами, які налагодили діяльність 10 гральних комплексів. Підпільні заклади працювали в закритому форматі, мовляв, тільки для своїх клієнтів. Лише за один день бізнес приносив щонайменше півмільйона гривень.
Організаторами незаконного бізнесу виявилися двоє братів з Вінниччини, які в минулому проходили службу в міліції. Однак після звільнення з органів внутрішніх справ обоє перейшли на інший бік закону, ставши на злочинний шлях заробітку грошей.
За оперативною інформацією, щоденний прибуток мережі азартних закладів приблизно півмільйона гривень на день, а це майже 15 мільйонів гривень щомісяця. Персонал для роботи в залі підбирали ретельно та інструктували щодо правил роботи з клієнтами. Для робітників діяв дрес-код, заборона вживання алкоголю на робочому місці та обов'язкове звітування щодо роботи в робочий чат.
Для відвідувачів створювали комфортні умови для втягнення в азартні ігри. Потрапити всередину можна було виключно за попередньою домовленістю і лише після того, як адміністратор переконається, що за клієнтом немає хвоста з правоохоронців.
Правоохоронці провели понад 70 санкціонованих обшуків, вилучили комп'ютерну та іншу техніку, якою були обладнані нелегальні гральні зали, мобільні телефони, а також чорнову бухгалтерію, зброю та набої. Наразі головним фігурантам оголосили про підозру. Слідство триває. Продавали в Україні неякісні контрафактні пристрої під виглядом відомого світового бренду та намагалися підкупити правоохоронців. Детективи БЕБ встановили, що зловмисники купували підроблену продукцію у Китаї, а потім вже в Україні продавали її. При цьому контрафакт видавали за оригінальні гаджети відомої компанії. Тож такий заробіток спричинив правовласнику збитків на понад 24 мільйони гривень. Наразі за скоєне п'ятьом фігурантам повідомлено про підозри. Готувала нові російські обстріли і теракти у столиці. СБУ викрила і затримала агентку ФСБ. Встановлено, що агенткою виявилася завербована місцева фрілансерка. Ворожа спецслужба дистанційно завербувала жінку через її знайомого з тимчасово окупованого Криму, який співпрацює з РФ. До того ж, у разі виконання завдань вона сподівалась на евакуацію до Росії через треті країни. Та плани окупантів зірвали. Нині ж зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Директорка одного із підприємств постачала неякісні товари військовим. Тепер відповість перед законом. За даними ДБР, посадовиця укладала договори для доставки продуктів, які не відповідали встановленим нормам. Аби заробити на фальсифікованому маслі, вона використовувала липові гарантійні документи. За такою схемою посадовиця планувала поставити бійцям 250 тонн неякісного масла, а це десятки мільйонів гривень. Наразі їй вже повідомили про підозру. За скоєне жінці загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Примушував ув'язнених працювати понаднормово, залякуючи та принижуючи їх. На Харківщині працівники ДБР викрили співробітників Олексіївської виправної колонії номер 25. Слідство встановило, що керівництво установи систематично змушувало людей працювати безоплатно, зокрема понаднормово застосовуючи шантаж, погрози, образи та інші приниження. Крім того, безпідставно ув'язнених поміщали до дисциплінарного ізолятора ДІЗО. Та вже 25 серпня цього року причетних до злочину 5 посадовців затримали. Санкція ж статті передбачає покарання їм у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років.